Коростенська міська школа мистецтв імені Анатолія Білошицького – це унікальний мистецький простір, який збагачує духовний світ кожного учня. Гра на різних музичних інструментах, спів, танці або малювання. На сьогодні дитина має можливість обрати на свій смак будь-який напрямок розвитку. Одним із популярних відділів закладу є відділ образотворчого мистецтва. Тут навчається 176 учнів, 5 викладачів допомагають опанувати мистецьку грамоту.
Відділ дуже популярний, тому що щорічно до нас записується дуже багато дітей. Ну, на жаль, ми не маємо можливості всіх прийняти, тому що у нас обмаль цих кабінетів. Ну, і
От скільки максимум подає заявок на відділ, пам'ятаєте?
я пам'ятаю, в минулому році у нас було 60 заяв. Перший конкурс пройшли тільки 20 учнів, і в вересні ми ще добирали діток, що в нас, виходить, було десь 190 дітей на початок року, 190 дітей на відділі. А потім вже в процесі трошки відсіялось, бо хтось себе шукає в пошуку, знаєте, хтось не витримує, тому що це ж позашкільна освіта. В наш даний час такий складний, це і для дітей віддушина, розумієте.
От за час війни більше діток пішло взагалі от на відділ образотворчого мистецтва?
Щорічно все більше і більше дітей мають бажання, да, вступити на образотворчий відділ.
Збільшують. Відділ образотворчого мистецтва школи мистецтв працює за двома напрямками: елементарний рівень, термін навчання 4 роки, та базовий рівень, термін навчання 5 років. Діти займаються у дві зміни.
Ви знаєте, дуже багато зараз діточок, такі вони, як кажуть, неконтактних, да, є, але в мистецтві вони розкривають свої здібності і розкривають себе, да, як особистість.
Угу. Тобто вони такі закриті, а тут розкриття квітка.
Вони в процесі роботи, от, ну, кожного, бачите, хтось любить малювати натюрморт, хтось любить більше природу, комусь більш подобається портрет. Ми даємо різнопланову, як вам сказати, напрямок, тобто, щоб вони спробували себе в різних, різних техніках. І матеріали різні. Зараз дуже великий вибір матеріалів. І батьки, звичайно, дають гарну матеріальну базу дітям, щоб вони могли собі закупити ці матеріали і працювати в різних техніках. Ось. І акрил, і олійний живопис у нас, і акварель, і графічні роботи, і кольорові олівці, і лайнерами роботи.
В школі мистецтва діти працюють за новітніми програмами. Навчання проходить у поєднанні теорії з практикою. Вихованці опановують предмети: декоративна композиція, ліплення, живопис, композиція, графічні техніки, скульптура, історія образотворчого мистецтва. Діана Ліщинська – цьогорічна випускниця школи мистецтв, відділу образотворче мистецтво. Захоплюється малюванням з дитинства, має добірку чудових робіт.
Мені все подобається, тут гарні викладачі, приємно тут навчатися.
Що взяла для себе за ці роки от протягом навчання?
Ну, що, саме головне, навчилася малювати дуже гарно свої навички, хобі, я продвинула все.
Угу. А скільки років почала малювати?
Ну, ще маленькою малювала так, бабуся це помітила і сказала, хай, може, піде в художню школу. І я так поступила. Коли малюю, я заспокоюся, я понирюю в себе, в свої думки, я їх на папер переношу.
Що найбільше любиш малювати?
Малювати. Квіти, напевно, щось тюльпани, таке натюрморт.
За ці роки школа мистецтв навіть має свої династії. Колишні учні вже приводять на навчання своїх дітей.
Дітки дуже такі у нас талановиті, здібні. І потім вони вже виростають, вчаться, одружуються і приводять своїх дітей на, <laughs> як у нас Костиневич Ніка, бачите, наш учень.
Так, вже династіями тут навчаються, родинами.
Да. Так, вже династія. І багато таких діточок у нас.
Мій тато дуже сильно любить малювати, він вдома на природі буває малює. І я коли була маленька, дуже сильно подобалося. І один раз він мене запросив якби подивитися на картини в художній школі. Я прийшла, і в мене от прям очі горіли, мені так подобалось дивитися на ці всі картини. І, значить, він мене відправив в художню школу. Я поступила.
От малювання, що для тебе? Це сім'я, родина, так розумію, це отак пов'язано у вас. І ще що?
Да, це коли, наприклад, дуже важко в школі, дуже багато проблем, і от хочеться сісти і намалювати якусь природу. Дуже виручає.
Так, заспокоює, так?
Да.
Легкий такий стан. Як взагалі тобі навчання? Чи б радила от іти навчатися в школу образотворчу, в школу мистецтв саме на образотворче відділення?
Звичайно, так, це дуже допомагає розвиватися навіть, ну, розвивати свої навички. Навіть якщо ти не художник, ти можеш намалювати і все буде окей.
Протягом навчання учні відділу образотворчого мистецтва беруть участь в конкурсах різних рівнів, мають чимало переможців. Марк Лазар є учасником мистецьких конкурсів. Його роботи неодноразово ставали переможцями.
Получив в тому году гран-при, перше місце по всій Україні. Я отримав грамоту, яку не за всю історію художки ніхто не отримав.
Ого!
Це сам мені головний, ну, по всьому цьому пересуванню, по конкурсу мені ім'я лично, типу, видав мені цю грамоту.
Яку роботу ти представляв? Чи там багато робіт було?
Ну, там мене несколько було, три мене було. Одне натюрморт, другий пейзаж там з тролейбусом, і теж був пейзаж природи осінній.
Найбільша робота, яка тобі запам'яталася, от, що ти от малював, що от саме, яка вона була?
Последнє, я пам'ятаю, це на холсті рисував. У мене три картини, типу, як пазл був. І там отдельно, типу, там Зараз пам'ятаю, там море, кораблі, ну і скали.
Плануєш надалі пов'язати свою долю от взагалі з малюванням?
Так.
Куди хочеш вступати, можливо?
В архітектором, у Львов.
Зараз і, як сказати, вибір професій, пов'язаних з малюванням, це і дизайн інтер'єру, дизайн одягу, вчитель образотворчого мистецтва, звичайно, вони поступають, графічний дизайн. Там є творчий конкурс, звичайно, вони здають, ну, там є умови, десь складніші ці конкурси, якщо, наприклад, це університет або академія, там вже складніший конкурс іде, ось, то складно так їм там. Але в них гарна підготовка і дуже багато дітей вступає.
Коростенська школа мистецтв є одним з провідних закладів естетичного виховання міста. Її двері широко відкриті для всіх, хто хоче спілкуватися із справжнім мистецтвом і збагатити свій духовний світ.